Ей йоу, погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Ха-ха! Здорово, могутні! Братики танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Етамерус з трьома позначками на гарматі СТ танку Леопард першої гілки дослідження СТ Німеччини. А як інакше? Карта Ель Аламей, рандом чистокровненький, немає точок. Куди буде їхати? На ВТ чи що? Чи на центр? Адже там було СТ, а їхнє ТБП. А до речі, за СТ скільки в них? Дві машинки. А Т-62А та ТВПшка, бачатик в них ЛТшенка, Бабахінський автомобільний транспорт, Кранваген, КПЗ-70. Що ти тут? Ти ж дев'яточка мала бути. Але це вже в майбутньому. Це вже в минулому, точніше. В майбутньому це десяточка. І в нас що? Хорі, в нас Кайро, прекрасно, мабуть, є 50М, Кранваген, А116 F3 і Йохемахер, на санделі получай. Забрали, ліквідували один із важиків. Якраз таки з етапу червоних сил, і зараз будемо їхати розбиратись з бабахінським автомобільним транспортом, на кого він буде брати фокус. На наш бік, ні, він просто звернув свою увагу був на будинок. Невже зараз хітпойнти можна із будинків чищати, га, танкісти? Таке зараз можливо в Бліц? Чи це буде доступно лише в Reforged? А? Є таке чи нема? До речі, маємо три позначки на гарматі, значить командир танку каже: я-я, das ist fantastisch. І що, будемо зараз їхати тепер все ж таки на СТ чи з центру прострілюватися, ага? ТВП, получай свою тичку, прекрасно. Жирний такий по хітпойнту, подивись, для бичок. Т-62А, те саме. І Кранваген ще має ХП. Ану, залети, будь ласка. Ех, схрестили пальчики, Альфа-страйк вилітає, екіпаж не спить. Екіпаж працює, хай йому грець, на получай. Ну тут ми попали в гармату, бачиш що. А, не дало пробиття. На жаль, гармата не дає пробиття, було би прекрасно. Ні, я, звісно, що жартую. Це би було би зле, одним словом, щоби не говорити погані слова. І їдемо зараз до ТВП, так? Будемо ТВП бити. Барабани небезпечний все ж таки, хоч у нас є хітпойнти, і я так розумію, Етамрус розуміє і думає, що вже тягнути кота за дзвоники. Потрібно щось та й робити, так, бачиш, десь підсвітився. Получається, якраз таки наше адаптивне маскування починає працювати, так? А, в принципі, нам його зараз тут і не треба. Забираємо в задницю ТВПшку, з ТВПшка відлетіла зі свистом. Залишається два танчики, якраз які класифікуються як ЛТ та СТ танк. О. І зараз, ану, по сраці получай на 463 з альфа-страйчиком, знову ж таки, екіпаж не спить. Екіпаж працює, на.
Ля, як залетіло прекрасно. Ну можеш, коли хоче леопард, правда. А хтось би сказав, що його нерфанули. Ну, в залежності для кого і як. Не сильно шибко нерфанули, лишень, получається, польот снарядів лишень кумулята, хешика, фугасика нерфанули, але підкола підвищили. Чому? Це ж підкол. Танкісти, він вже став у нас базою замість БП. Замість ББ, точніше. І це перемога. Що ж, погнали після бойову. 4850 напуленого демеджа, 2756 шкода за вашою допомогою, 2 знищено, 6 пошкоджено, знак класності майстра. Погнали далі, що там? Що там далі, що там далі? Пішов плюс на 87 340 срібла. Твій сейф. У свою копілочку. 1547 зірочок вільного досвіду забирає свій аккаунт. Тому ми ставимо, друзі, вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, чистокровному. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord та Л-почту. А ми погнали дивиться другий бій також від гравця під ніком Етамрус. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій. Це в нас карта Е, Шелбі, і маємо знов танчик СТ. Це в нас Леопард перший, ну звісно, що в першому бою був в своєму камуфляжі, такий типа пісочний. Це був легендарний, це також легендарний, так що все прекрасно. Має два камуфляжі на два види сезонів. І це вже є добре, а чому б і ні? І гравець-боєць під ніком Етамрус. І все ж таки рандом, режим бою. Зустрічний бій, знову ж таки чистокровненький рандомчик. Так, засвітилось наше адаптивне маскування, пішло в рух. Можливо, значить, це вже невідворотній процес ліквідації. Надіюсь, все ж таки червоних силах, хто його знає. Сетапу союзних сил в нас лише одного на гарматі три позначки. Більше ні в кого навіть жодної нема. І сетап трошечки змінився, адже маємо по дві дев'яточки по сетапах, якраз в них М103 та УАЗик 120. СТшенка все ж таки з альфою на 9 рівні в 400. Не хотілося б раптом, якщо щось, так? Ви натяк зрозуміли. СДП 60 Гонкевича. До сих пір їх хтось качає, видно, що так, значить він є. Ось тут. А так, б'ємо по об'єкту прекрасну тичку. 268 заходить. Вибиваємо одного із членів одразу ж. Ну це міхвод. Судячи всього, адже ж вдарили в щучий ніс. Хто там може сидіти, ясно, що не заряджаючи. І в нас як тигр, до речі. І все, з дев'яток все закінчилось. Все решту бачите десятки на своїх екранах, що тут говорити. Їде на СТ напрям, можливо, хтось і буде. Цікаво, хто. Цікаво, хто там буде, га, танкісти? Ану, а прикиньте. Прикиньте, хто там може бути, ану, давай в зону прострілу, давай, Вазік, будь ласочка, будь ласочка, сташ засвітився, ПТСАУ їхнє. Т-110 Е4, получаю пузяку. Давайте котяку поскобочим за пузяку. Ану ще разок нас. Прекрасно. One shot, one kill. І маєм не kill. Адже це не ми закілили його, а наш кранваген. Ти подивись, ля який. Нам колики вирішив забирати. Давай, Іса. Щучий ніс не вийшло його полоскотати. Зараз прийдеться таки попробувати, адже ми всього лиш навсього надірвали йому сандалі, цей раз навіть не порвали.
А просто горошком кинуло, знаєш, йому сандалики, нічого не дало. Так, кинув блайнд Бладі, скоріше за все, що не пішов вообще нікуди, адже бачив, вище куща полетів. Значить, було нерезонно, можливо, чи що. Ну, просто так, знаєш. Зробив свою таку корону, напевно, мабуть, фішку Етемрус. За той час дає постріл в нашу сторону об'єкт, напевно, психанув, думає, яля. Я коли тебе дістану, я шмольну, але скоріше за все він нас не дістане, він залишається без хітпоінтів. Надіюсь, команда союзних сил по ньому на центрі все ж таки відпрацює. Нас стоїть на ПТ-полиці на горі, якраз в самому куті Ягпанзер Е100. Чи будуть якісь дії з його сторони, не знаю. Виїжджає М103, получає на сандалі. Нарешті нам вдалося порвати сандалики і починає асісти працювати. Це просто прекрасно. Це прекрасно, що в такі моменти союзники не сплять і ще й забрали. Ми на сандалі поставили, а союзники відпрацювали, таке мені подобається, а чому б і ні? Ось бачиш, який момент. Так, залишається в них все ж таки доволі велика котлета техніки порівняно з нашими. І ще й базу ти подивля хоче брати. О, якраз вазик на получай. One shots, one kill, one shots, one two kill. Будь ласка. Є таке танкісти. Одразу ж два кіла. Здавалось би. Ще 3 хвилини до кінця бою є, ну по крану куда? А куда? Чекай, я щось недобре не замітив. Він башту розвернув кормою до нас чи лобом дивився на нас, га? Якщо лобом, то значить в командирку. Ну, якщо в корму, то ясно. Ясно, що ж тут думати. Але я щось на це не дуже шибко звернув увагу, тому ми їдемо на ПТ-полицю чи що? А, немає сенсу. Зараз буде їхати якраз таки на ВТ напрям. В зону прострілу попадається якраз таки і сьомий, і їхній бабакінський автомобільний транспорт. Прекрасний, дивися, прекрасний дует трьох лябичків, по яких можна розстрілювати, просто стоїмо як в тирі. Головне зараз гарно прицілюватися, знаєш, і затамувати подих. І, можливо, щось і получиться. Так, забрали нашу машинку, на жаль, нашу ПТшнку броньовану, ЯГПЗ, Ягу. І зараз будемо їхати зближатися, чи що. Ну, здавалось би тепер, правда, що, напевно, по перевазі техніки, кількості техніки ворожих сил, вони візьмуть якусь та й перевагу, а получається, та й навпаки, ну, бачиш. Різне буває в рандомі, різне. Всяких дурдомів імені Кащенка ми бачили в цьому рандомі, а і в грі під назвою World of Tanks Blitz. І наполучай щучий носик, він тебе не є такий броньований, як башта. Лоб башти. Ще раз. Прекрасно. Але це були вроді не ми. Ні. Це були не ми, на жаль. Але залишається ще одна бабаха, яка без ХП. Це може бути якраз таки one shot, one kill. Сам собі щищає трошечки етамрус, хітпонтів, але це нічого страшного, ми можемо навіть, я думаю, і прийняти.
Могли, я думаю, прийняти. Я думаю, він БК би не вдав, але хоча хто його знає. Але не суть. Ми ж перемогли, танкісти ще 3 кіла забрали. Погнали тому після бойову, що там? 4975 напуленого демеджа, 1832 шкода за вашою допомогою. Це було прекрасно по М103, що тут скажеш ще? Можна щось і додати в коментарях. 3 знищено, 7 пошкоджено. Знак підтримка, знак класності майстра. За позначками, що тут казати, тут вже нема що говорити. Пішов плюс на 86 608 срібла у свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди 1549 зірочок вільного досвіду забирає у свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій, та підписуємося на канал Бронебійник та кращі бої World of Tanks Blitz. І, звісно, що завантажуйте свої реплеї на Discord та Л-почту. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного та не сваріться і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі! До нових реплеїв! Ха, там і зустрінемось з вами.